Ну все, пусть пофотографируют, поснимают ребята. Оскільки це африканські та тропічні кішки, їм холод постійний протипоказаний. Вони можуть потрошки переносити його, але в них обов'язково потрібне тепле приміщення, куди вони можуть сховатися. Потеплішало, тому в такі моменти ми їх виводимо на прогулянку. А так вони, звісно, сидять в зимніх своїх вольєрах. Якщо ви бачили наших левів, тигрів і ягуарів, то думаю, що вони виростуть до того розміру, якому повинні. Тобто лев може бути завбільшки двісті кілограмів, ягуари трошки менше. Але от якщо ви бачили нашого ягуара Марсіка, то він така машина досить кремезна. Це різні види з різною стратегією поведінки. Якщо леви, вони живуть якраз прайдами, ми для льови будемо шукати родину, з якою він зможе создати прайд, то ягуари, вони, в принципі, хижаки-одинаки. Бавляться, ну такі от, собственно, діти. Діти, вони є діти.